Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Ну, що, сьогодні президент багато чого попідписував, да? Хочу вам зачитати основне, що особисто мені кинулось в очі. Значить, президент підписав бюджет України на 2025 рік. Пріоритет – оборона. На фінансування сил безпеки і оборони, закупівлю зброї, дронів, техніки передбачено 2,23 трильйони гривень. Соціальні витрати 429 мільярдів гривень спрямують на соціальний захист, 217 мільярдів гривень на охорону здоров'я, 199 мільярдів гривень на освіту. Показник бюджету: загальні видатки 3,6 трильйони, загальні доходи 2,05 трильйони. Влада впевнена у фінансовій стабільності та розраховує на підтримку партнерів. А тепер зачитаю вам те, що кинулось мені в очі. Парламент затвердив кошторис Верховної Ради на 2025 рік. Норма витрат на одного депутата складатиме 2,28 мільйонів гривень на рік. Обсяг фінансування на оплату праці народних депутатів та їх помічників-консультантів в 2025 році зросте на 26,2%, але посадові оклади депутатів не зміняться. Верховна Рада 19 листопада затвердила свій кошторис на 2025 рік, проект постанови 12218. Ним затверджені норми витрат на одного народного депутата України на 2025 рік. Відповідно до цих норм на весь 2025 рік норма витрат на депутата складатиме 90 тисяч гривень кошти для компенсації вартості проїзду територією України, які щомісячно видаються народному депутату. Тобто нашому військовому, котрий кожен день ризикує життям, 100 тисяч в місяць, і депутату, щоб він свою жопу повозив по Україні, 90 тисяч. 1,59 мільйонів гривень фонд для оплати праці помічників-консультантів народного депутата України. Якщо їм треба така кількість консультантів на 1,59 мільйонів гривень, то якщо вони такі тупі, моя особиста думка, то нахера вони нам там потрібні? 350 тисяч гривень нарахування на оплату праці помічників-консультантів народного депутата України. 8 тисяч гривень відрядження помічників-консультантів народних депутатів України у виборчі округи з розрахунку на 10 місяців. 2 тисячі гривень відшкодування витрат на оплату утримання приміщень у виборчих округах. Боженько.
237,9 тисяч гривень кошти для компенсації вартості оренди житла або винайму готельного номера. Вчора читаю, я буду так вам паралельно, бо новин дуже багато, я давно в ефір не виходила, а хочу це все розказати, то я якраз от паралельно і буду розказувати. Пані Верещук каже, що якщо ВПО мало отримують коштів, то це не привід для того, аби їхати під російський чобіт. 237,9 тисяч гривень кошти для компенсації вартості оренди житла або винайму готельного номера. А скільки людям ви даєте грошей? ВПО, котрі переїхали, у котрих розтовкло хати. Скільки їм денюжки, а? 670 гривень відшкодування витрат, пов'язаних з організацією та проведенням зустрічі народного депутата України з виборцями. Так мало відшкодовують, аж 670 гривень. Може б, якби більше відшкодовували, може б вони менше людей боялися і більше з людьми зустрічалися. Може б люди на державній мові у сільський або якби у народний спосіб пояснили депутатам, хто в Україні має бути господарем. Загалом, законопроект про державний бюджет України на 2025 рік номер 1230 управлінню справами апарат Верховної Ради заплановано фінансування в обсязі 339 мільярдів гривень. Бачите, цифра різниця. Так, на здійснення законотворчої діяльності виділено 1,68 мільярди гривень. Вони так прекрасно все наприймали і тільки бабло на цьому списують. З цього обсягу найбільшими є видатки, з яких здійснюється оплата праці народних депутатів, їх помічників, консультантів, нарахування на фонд оплати праці, на обслуговування та організаційне, інформаційно-аналітичне, матеріально-технічне забезпечення діяльності Верховної Ради 1,36 мільярди гривень. Люди, ми з вами далеко не бідна країна. Ми з вами дуже крепко пограбована країна. І вони роблять рівно те, що ми їм дозволяємо з собою робити. На висвітлення діяльності Верховної Ради через засоби телебачення і радіомовлення та фінансова підтримка видання газети «Голос України» 78,29 мільйони гривень. Ви запустіть людей з телефоном і з інтернетом, вони вам безкоштовно, такі як я, як Павлов, покажуть роботу, зададуть правильні питання, а не домовлені. Таких запустіть, ми вам такі ефіри забацаємо безкоштовно. На висвітлення так, значить, як зазначає профільний комітет, обсяги видатків на покриття зобов'язань з оплати праці народних депутатів залежать від розміру прожиткового мінімуму. Слухайте уважно. Який у 2025 році не зміниться і складатиме 3028 гривень. Отже, посадові оклади народних депутатів у 2025 році в порівнянні із 2024 роком не зміняться. Ви поняли? Видатки на них збільшуються на 26%, прожитковий мінімум 3028 гривень, їхня заробітна плата аж кусається. Якщо провести свою жопу по Україні, їм компенсується 90 тисяч гривень на одного. Ну, інтересненько, да? На місяць. Водночас Верховна Рада 16 липня ухвалила постанову номер 3861 9, проект 11384, якою збільшила місячний фонд для оплати праці помічників-консультантів народного депутата. Як раніше писала судово-юридична газета, ініціатором змін до постанови про фінансове забезпечення діяльності народних депутатів України щодо оплати праці помічників-консультантів виступила голова Комітету Верховної Ради з питань соціальної політики Галина Третьякова. Це та, ну, яка каже, що у нас діти не такі, да? Враховуючи ці зміни, з 1 липня 2024 року змінено розмір загального місячного фонду для оплати праці помічників-консультантів з 29,2 до 43,8 прожиткових мінімумів або ж 88,4 тисяч гривень до 132,6 тисяч гривень. Прекрасно. А скажіть мені, будь ласка, з 22-го року в нас повномасштабне вторгнення. З 22-го року пообіцяли військовим 100 тисяч гривень. Стільки раз там вже врізали їм ті зарплати, то давай БРку, то давай не БРку, то давай то, то давай це. Коротше, мільйон раз вже все переробляли, передумували, як би з тих хлопців дьорнути грошей. А чого ви не розглядаєте ніякий законопроект, який би їм підняв заробітну плату? А чого ви не розглядаєте ніякий законопроект, який би підняв одноразову цю виплату в 15 мільйонів? У нас же ж інфляція йде. І якщо раніше люди за ті гроші щось могли купити, то зараз, ну, якби не дуже. Долар росте, а ми ж перерівнюємося. Дуже багато всього цікавого відбувається. Далі читаю вам. З урахуванням цього у 2025 році потреба у видатках на оплату праці народних депутатів та їх помічників-консультантів зросте. Тому проектом закону про держбюджет на 2025 рік на ці цілі пропонується 978 мільйонів гривень, що на 26,2% більше обсягів, затверджених кошторисом Верховної Ради на 2024 рік.
Передбачений проектом обсяг видатків дозволить забезпечити 401 народному депутату виплату посадових окладів, надбавки за інтенсивність, надбавок та доплат за почесне звання та науковий ступінь, компенсацію в зв'язку з роботою, яка передбачає доступ до державної таємниці 20% заробітної плати помічникам-консультантам. Водночас, у зв'язку із закінченням строку повноважень Верховної Ради 9-го скликання при звільненні народним депутатам України необхідно виплатити компенсацію за невикористані дні їх щорічних відпусток. Прям не фірма, а рай. Розрахунковий обсяг видатків для виплати такої компенсації становить 146 мільйонів 548 тисяч 600 гривень, а для виплати нарахувань на заробітну плату 32 мільйони 240 тисяч 700 гривень, що не забезпечено видатками, передбаченими проектом закону 12.00, зазначив профільний комітет. Ще не все врахували, ще не все бабло. Чекайте, бо в мене тут світлом, як завжди. О, щось не слава Богу. Коротше, зачитаю вам далі. Бо мене трохи рве від цих таких гарних новин, знаєте. Я зараз вам ще в кінці свою думку скажу. Ай, так. Тут так багато всього написано. За програмою, я вам зачитала цифри, ну, може, запам'ятовували трошки. За програмою «Інші виплати населенню» проектом кошторису Верховної Ради на 2025 рік заплановано видатки в обсязі 424 мільйони 756 тисяч 200 гривень. Почули? Для населення 424 мільйони 756 тисяч 200 гривень. Для компенсації оцих, господи, 146 мільйонів 548 тисяч 600 гривень. 401 людина і населення. За рахунок яких забезпечується, зокрема, реалізація гарантій депутатської діяльності, відшкодування витрат, пов'язаних з виконанням депутатських повноважень, компенсація оренди житла або винайму готельного номера, вартості проїзду території України, запланований на 2025 рік обсяг видатків на вказані цілі незначно відрізняється від того обсягу, який було затверджено кошторисом Верховної Ради на 2024 рік.
15 мільйонів 309 тисяч 700 гривень складуть витрати на відрядження, на сплату внесків урядам іноземних держав та міжнародним організаціям, 9 мільйонів 35 тисяч 600 гривень, що на 3 мільйони 187 тисяч 700 гривень більше обсягів, затвердженим кошторисом на 2024 рік. Фінансування в обсязі 28 мільйонів 958 тисяч 700 гривень планується спрямувати на капітальний ремонт аварійного адміністративного будинку Верховної Ради по провулку Рильському, 8 у Шевченківському районі міста Києва, проведення завершального комплексу ремонтно-будівельних робіт з капітального ремонту та введення об'єкта в експлуатацію. Також варто звернути увагу, що згідно з пунктом 19 розділу «Прикінцеві положення» проекту закону про держбюджет на 2025 рік, підготовленого до другого читання, установлено щодо проведення першої класифікації посад для державних службовців державних органів, що не провели таку класифікацію у 2024 році, зокрема в апараті Верховної Ради. Діють умови оплати праці, встановлені на 2024 рік, але не довше ніж до 1 квітня 2025 року за умови фінансового забезпечення видатків на оплату праці. За бюджетною програмою висвітлення діяльності Верховної Ради суб'єктом у сфері парламентського мовлення та фінансова підтримка видання газети «Голос України» видатки споживання загального фонду заплановано в обсязі 78 мільйонів 299 тисяч 500 гривень, що у порівнянні з видатками, затвердженими кошторисом Верховної Ради на 2024 рік, менше на 120 мільйонів гривень. Тут скоротили. Скоротили так, щоб ми з вами не дуже добре бачили, що ж там таке відбувається. Да? Відповідно до розшифровки видатків загального фонду Державного бюджету України на 2025 рік для ДП «Парламентський телеканал «Рада» у 2025 році заплановано фінансування 58 799 тисяч 500 гривень, майже втричі менше затверджених на 2024 рік обсягів. Для ДП «Голос України» 19,5 мільйонів гривень, що також є меншим з цьогорічних обсягів. Ну нічого, на марафон добавлять. При цьому управління справами апарату Верховної Ради зазначає про небезпечну потребу для фінансової підтримки ДП «Парламентський телеканал «Рада», а також про потребу в капітальних трансферах в обсязі 103,68 мільйони гривень для придбання студійного, знімального, телевізійного обладнання, оновлення обладнання апаратної сесійної зали тощо.
Що думаєте? Я розкажу, що думаю я, бо мене колбасить, вибачте на слові, скажу так, українською, не знаю, як назвати свої емоції. Коротше, ви знаєте, це все виглядає так, що був собі підприємець. От він весь час працював, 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 а потім вирішив, що, ну, вже він трошки там напрацювався, і поставить він замість себе людину, котра буде працювати замість нього. Ну, як реалізатора, да, на базарі, там, чи найманий працівник, да, от прийшов на роботу. І на сьогоднішній день це виглядає так, що цей найманий працівник цьому підприємцю на голову насрав. Вибачте мене, звісно, за мій французький. У мене просто нема вже нормальних слів, в мене, чесно кажучи, одні емоції. У нас сьогодні в селі, в моєму селі, де я проживаю, загинув зовсім молоденький хлопець. Його от буквально недавно призвали, і от вже його привезли, і сьогодні його вже поховали. Супроводжували гріб, як звичайно, людолови, котрі хлопців цих туди й пакують. Вся в печалі стояла на воротах староста, яка повістки цим людям і видає. Супроводжувала поліція, яка безхребетна, бездіяльна, інертна, куди пошлють, туди й повалять. Байден заявляє про зниження мобілізаційного віку в Україні з 18. Так от давайте розбиратися, бо, ну, ця тема мене просто дуже-дуже кусає. Я думаю, що і багатьох з вас теж. Значить, на момент повномасштабного вторгнення, я вам все на своїх прикладах. В мене з хати воювати пішов мій батько, мій чоловік, всі мої брати пішли, дядьки, товариші, хлопці, котрі працювали в мене на підприємстві, тобто всі свідомо пішли захищати державу. Якось так вийшло тоді. Люди повірили в те, що ми дружно можемо відбити ворога. І ми його якийсь певний час стримували. Стримували до того моменту, поки наші спиногризи з Верховної Ради сиділи тихо, бо боялись. А далі почалось. Побачили, що можна вкрасти на одному, побачили, що можна вкрасти на другому. От скажу вам по своїй сім'ї. У мене батько загинув. Чоловік у мене отримав травму, інвалідність.
Тобто втратив своє здоров'я. Тепер ці, вибачте на слові, підараси хочуть мобілізовувати дітей по 18 років. Моїй дитині в 25-му році, у березні місяці, має бути 18 років. І я мушу зі своєї хати віддати ще й дитину на війну. Цей хлопчина, котрий сьогодні загинув з мого села, у нього воював він, воював його батько, який, як люди мені кажуть, на зв'язок не виходить, і воював його ще один брат. Мені цікаво, в нашого голови ОТГ хто воює, в нашого воєнкома хто воює, в нашого голови обласної адміністрації хто воює. Бо в дійсності війна виходить для бідних, для людей села, для того, щоб знищити патріотів, котрі прийшли спочатку, повірили в те, що ми можемо щось змінити, можемо щось виграти. І війна для нас з вами. Ще жінок мобілізуйте. Ну, я вам скажу так, що якщо мобілізуєте жінок, то жінки в нас в Україні такі, як я. То ми вам покажемо Кузькину мать. Підете ви в наступ на Курськ і далі. Ну, я просто що думаю, ви знаєте, кожен божий день показують нам ото, як шоу. Шоу. Ми дивимося кожен день шоу. Ми дивилися серіал, а тепер дивимося шоу. Показують, того зловили, в нього мільйони, в того біткоїни, в того золото, в того там ще щось, ще щось. Чи їх не розстрілюють, як ви думаєте? То, що всі вміють ділитися. Вправо, вліво, кому скільки треба, всі поділились і всім все нормально. А ми з вами, ну що? Казав президент, я не лох. Ну, президент не лох. А ми... Ой, от в мене тут, як завжди. Президент не лох, а ми такое, да? Ви знаєте, я ще раз цей мобілізаційний вік. Ми з вами мовчимо, а дітей будуть мобілізовувати, якщо ми з вами далі будемо мовчати. І, знаєте, в роки Великого Голодомору мовчазні українці їли своїх дітей. Сьогодні нам пропонують цих дітей віддавати на війну. Мені от цікаво, моя родина, мої чоловіки йшли воювати для того, аби захистити цих дітей. Йшли для того, аби в цих дітей було майбутнє, аби до них не прийшла війна. Що тепер виходить? Мусорня квадратна, Тицикуни стоять на блокпостах такі, що вони перекочуються. Вони не йдуть, вони перекочуються. Вони не йдуть воювати. А діти по 18 років, вони комусь щось зобов'язані. Свою дитину я родила сама, виховувала сама, одягала сама. І цій державі ні я, ні моя родина нічого не винні. Ніякого кредиту ми ніде не брали. Хто що брав, нехай віддають. І ще знаєте, що саме цікаво? Ми з вами завжди гриземося, бо одні кажуть: "О, Петя молодець", другі кричать: "Ні, Зеленський красавчик". Люди, відкривайте очі. Нормальні люди в політику не йдуть. Не йдуть. Я, наприклад, в політику не хочу. Я колись хотіла змін в своїй громаді, пішла на вибори, програла голові 40 з чимось голосів і зробила для себе висновки, що воно мені не треба, що того бруду я на себе не хочу. У мене є чим займатися, мені потрібен спокій, в мене є чим займатися, в мене є що робити. Мені не потрібна політика. І в нас по нашому законодавству вони нам нахрен не потрібні, щоб ми оцю шушару, ви подивіться, скільки на них бабла. Та киньте ці гроші на війну, на виробництво з необхідної зброї. Це я вам <laughs> на один рік бюджет. А скільки років ми вже з вами незалежні, а скільки корисних копалин у нас вже видобули. Люди йшли воювати за майбутнє своїх дітей і за українську землю. Дітей хочуть мобілізувати, землю хочуть продавати. За що війна? Копалини хочуть віддати в обмін опять на якісь там гарантії. Ми вже ядерну зброю віддали. Маємо те, що маємо. Я просто не розумію, де Служба безпеки України, бо патріотів хапають по всіх вуличках, да? Шиють їм різні справи. А чогось Кучму, Кравчука, Ющенка, ну нікого з цих колишніх підарасів не притягнули до відповідальності. І на майбутнє Україна. Якщо в нас десь колись буде якийсь майдан, то перше, що має бути розстріляне, це сцена. Якось так. Далі буде, друзі. Тримаємось, разом сила, разом до перемоги. А перемога буде тільки тоді, коли ми з вами зрозуміємо, хто ми і хто вони. Вони — це просто наймані працівники. Не може найманий працівник своєму керівнику диктувати умови. Ми або працюємо так, як повинні, або ну давайте щось робити тоді по-іншому. Разом сила, і далі буде.